Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 472 140 особин за добу 1270 і поранено 1 416 420 песиголовців за добу 3810, танків 7354 одиниці за добу 22, бойових броньованих машин 14129 одиниць за добу 33, артилерійських систем 12102 одиниці за добу 58, реактивних систем залпового вогню 1053 одиниці, засобів протиповітряної оборони 786 одиниць за добу 2, літаків 348 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9580 одиниць за добу 19, крилатих ракет 2126 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 266 одиниць за добу 42, спеціальної техніки 1993 одиниці за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!